Добрий день, шановні друзі. Щойно ми з вами прослухали доповідь інституту «Укрпромзовнішекспертиза», але зрозумійте, у інституту була поставлена перший етап завдання – це показати ситуацію і місце, де ми знаходимося. Поки не стояло завдання шукати йому шляхи відповіді на серйозні запитання. Відповіді на серйозні запитання повинна дати стратегія. І тому ми сьогодні вас запросили поспілкуватися з вами, трошки відірватися від нашої реалій, від наших буднів, від наших поточних справ і поговорити про якісь більш високі і великі речі. Значить, зрозуміло, що ситуація в Білій Церкві із доповіді непроста. Валовий регіональний продукт з 90 по 2014 рік скоротився в два рази. Валовий регіональний продукт на душу населення скоротився в два рази і склав 2800 доларів. Наприклад, у США 54 тисячі доларів. В 20 разів більше. Тепер зрозуміло, чому ми живемо в 20 разів гірше, ніж живуть люди в Сполучених Штатах. Ми живемо в 10 разів гірше, ніж живуть люди в Польщі. І мені здається, цей графік дуже чудово продемонстрував ці тенденції. Сьогодні у нас в Білій Церкві в промисловості працює 11 тисяч чоловік. Це менше, ніж в освіті і в медицині разом. Це менше, ніж людей, які знаходяться, які з обмеженими можливостями і потребують догляду інших людей. Коли це у нас таке бувало? У нас такого не було ніколи. Але, послухайте, я замовив це дослідження не для того, щоб нагнати страху. Тут зібралися люди, які випробували в своєму житті різні удари долі і різні випробовування. Ми замовили це дослідження для того, щоб поговорити з вами про можливості. Тому що будь-який спад, будь-яке зниження ініціативи, воно завжди дає можливості. І ми повинні знайти ці можливості. Я хотів би звернути вашу увагу на перший парадокс, перший демографічний парадокс. Все упало в два рази. Ми генеримо 2800 доларів на душу населення. Це смішно. Але кількість людей в нашому з вами місті виросла. Сьогодні у нас історичний рекорд. Ніколи на цій землі не жило скільки людей. 211 тисяч. Це на 6 тисяч більше, ніж в 90-му році. Це на 3% більше. Люди живуть тут. Чому? Давайте задумаємося над цим питанням, чому? Моя відповідь, що це одне з найкращих місць на планеті Земля. Наша Біла Церква – одне з найстаріших міст України. Люди тут живуть тисячі років, люди тут живуть мільйони років. Я думаю, що люди тут жили завжди. Розкопки це показують. Скільки є життя на Україні, люди тут жили завжди. Ви знаєте, я хочу вам сказати про одну нашу родину, яку ви всі знаєте. А це родина Браницьких. Да? Вони живуть тут з 18 століття. Це рід, який, мав все. Тобто родичі королівського роду російського, родичі королівського роду Польщі, та вони могли жити по всьому світу. Але обрали жити місто Біла Церква. Обрали життя тут. І це дуже чудово. Ви знаєте, наш Радянський Союз Обрав Білу Церкву як центр розвитку гумотехнічної промисловості України. У нас був самий новий завод, який будували Пареллі, і самий новий завод в галузі. Олександр Анатолійович, я, ми об'їздили всі заводи. Ми були в Барнаулі, і в Волгограді, і в Ярославлі. У нас самий сучасний завод, і нема про що говорити. Але в якому стані ми сьогодні знаходимося? І перше, що би я хотів зробити перший висновок, переходячи до дискусії про можливу стратегію міста, я хотів би сказати про нашу промисловість. Григорій Іванович звернувся і до вас. І нам потрібно передавати і уряду певні послання, тому що яка ситуація? Ми всі говоримо, що в нас закрилися певні ринки в Росії, в СНГ, що нам потрібно шукати альтернативу, йти в Європу. На перше питання, яке нам потрібно вирішити, це вартість ресурсу. Сьогодні 30%, 35%, так, ну вибачте мене за такий пасаж, бізнес, я бачу тільки один, це сушить коноплю. І то під сонцем. Без примінення газу, електроенергії, про які ми можемо говорити поновлення основних фондів, про які ми можемо говорити заходи в Європу, якщо 35% у нас сьогодні кредитна ставка. Це перша проблема, яку ми повинні вирішити для ряду наших комплексів. І це інша проблема, яку ми повинні вирішити для наших родин. Як може молода сім'я сьогодні купити квартиру, яка буде коштувати мінімум 500 тисяч гривень, і потрібно буде заплатити 30%, це 150 тисяч гривень процентів по кредиту, це 10 тисяч гривень в місяць. Як ми можемо створити родину? То ми маємо зараз в Білій Церкві розводів 65%, тому зараз маємо з 1 по 7 клас 45% жінок в одиночку виховують одну дитину. Скажіть, а де візьметься друга дитина, а де візьметься третя дитина? Це питання, це надсерйозне питання. Питання номер 2 – ПДВ. Сотні мільйонів ПДВ не відшкодовував Росави, в РТІ і в інших підприємств. Неконтрольований імпорт. З Росави, з Тріба, з РТІ сидять поважні будівельники. У всіх сидять перевірки. Але послухайте, до нас гониться неконтрольований імпорт продукції, які виробляють наші підприємства, і нема нікому слова сказати. Так бути не може. Але давайте поговоримо про наші можливості. Що у нас в Білій Церкві є? Перше. Ми знаходимося в центрі українських чорноземів. В Україні 30% світових чорноземів, 28 мільйонів гектарів. Ми знаходимося в центрі. Біля нас багато аграрних господарств, великих холдингів, фермерських господарств. Зернові будуть тут завжди. Друге, у нас потужний транспортно-енергетичний комплекс і вузол, який знаходиться тут. Це наші можливості. Сюди проходять три основних європейських транспортних коридора. Коридор п'ятий, який з'єднує порти Одеси, а це проектна потужність порядка 150 мільйонів тонн, з Венецією. Ми маємо дев'ятий транспортний коридор, який пов'язує ці ж порти з Хельсінкі. Ми маємо коридор міжнародний Трасека, який пов'язує нас фактично з країною Персидського заліву і пов'язує нас з портами Балтії. Це є наші можливості.
У нас найпотужніша залізнична колія, збудована Радянським Союзом, яка сьогодні завантажена максимум на 30%. Це є наш потенціал. У нас є запаси по електроенергії, і вони складають по року 300 мільйонів кіловат. Тобто це дуже серйозна цифра, і це є наші можливості. Третя наша серйозна можливість – це близькість до Києва. Там проживає 4 мільйони чоловік, самого платоспроможного населення України, і це є наша можливість, якої, буде смішно, якщо ми не скористаємось. Шановні друзі, ви всі мене або багато хто з вас знаєте мене як прагматичну людину. Проте хочу сказати вам так, всі великі справи починаються з мрії. Нема жодної справи, яка починається просто без мрії. Ви знаєте, я дуже багато ризикував, входив в різні проекти, вкладав кошти і дуже багато прогоряв. Але ще ні разу такого не було, там, де я виграв, там, де я щось знайшов, щоб я це зробив без ризику. Тому пропоную просто. Давайте з вами просто помріємо, без якихось тих проблем, які нас чекають зараз тут на вулиці, на наших підприємствах, просто промріємо про нашу Білу Церкву, про Білу Церкву завтра. Хочу сказати наступне, свою особисту думку. Колишня парадигма, що місто Біла Церква – це є виключно один промисловий центр в минулому. Уже так ніколи не буде. Ця парадигма пішла в минуле. І на мою думку, у нас з вами є три основних напрямки, які ми повинні з вами розвивати. Перше – це індустріальні парки. Друге – це бізнес-інкубатори. І третє – це туризм. Давайте поговоримо детально про кожний з них, як це бачимо ми. Індустріальні парки. Я бачу три основні кластери. Перше – це глибока переробка зернових. З часів княгині Ольги українці торгували зерном. З тих же часів наш земляк Іван Степанович Нечуй-Левицький в Миколі Джеря написав, що всі, хто живе в Білоцерківському регіоні, їздили працювати по всьому світу, по всій Україні. Чому? Тому що в сільському господарстві середня зарплата у нас 1000-1200 гривень. Ми із 35 мільйонів тонн експорту зернових 3,5 мільйона вивозимо в Турцію. В Турцію переробляють, в тому числі на заводі «Каргіл», я був там, середня заробітна плата 3 тисячі доларів. Ну, то послухайте, от і відповідь на запитання. Воно може фантастично, але давайте знову помріємо. Ми ведемо вже роботу з інвесторами, які вклали порядка 1,5 мільйона доларів в стадію вивчення питання будівництва такого заводу. Вони провели дослідження в маркетинговій компанії Велика Британія.
Технічний проект зробила австрійська компанія і бізнес-план зробив мюнхенський офіс компанії Ernst Young. Я не можу називати назви цих компаній, називати цих інвесторів, у нас підписана з ними угода про конфіденційність, але така робота йде. Зараз наше завдання показати свою єдність і затягнути цю, можливо, одну із перших інвестицій серйозну в наше місто Біла Церква. Що для цього нам потрібно вирішити? Ну, нам потрібно, звичайно, буде вирішити питання по землі. Ви знаєте, що хочу вам сказати? Можна завод і не збудувати, якщо буде земля. Але якщо землі не буде, ми його точно не збудуємо. Я думаю, ви це всі розумієте. Ви знаєте, якщо ще раз поміняють індексну карту, то білоцерковські межі це буде виконком і дві клумби перед ним. Да? Ну ще може Дом культури Сільмаш. Так бути не може. Ми повинні об'єднуватися, бо що виклики перед нами стоять, вартують того. 16 червня в цьому питанні, це так, щоб помріяти, в Білу Церкву приїжджають два великих фонди Horizon Capital, мої партнери в біофармі. І як би важко не було, 16 червня ми закладемо будівництво фракціонатора плазми крові тут, на Київській 37. І ми презентуємо, з ними разом приїжджає голландський фонд ФНО. Це голландський державний фонд, який управляє сьогодні капіталом 30 мільярдів доларів. Ми представимо їм ідею по цьому заводу. Хочу сказати про друге, про машинобудування. А чому ні? Сьогодні ми ввозимо, я проаналізував цифри за останні 4 роки. На 400 мільйонів доларів тракторів, на 310 мільйонів доларів ґрунтообробної техніки, техніки для збирання і обмолоту на 330 мільйонів доларів. А всієї сільськогосподарської техніки від мільярда 100 до мільярда 250 мільйонів з 2010 по 2013 рік. Ну це є наші можливості. І питання третє. Ми знаходимося поруч з Києвом. Наш ринок там. Товари широкого вжитку ми можемо нападати. Які підприємства можуть туди зайти? Перше. Винос підприємств із Києва. І ми це вітаємо. І ми будемо за це боротися. Питання номер два. У нас є ряд сильних, потужних підприємств, які знаходяться по всій Україні, які стали лідерами в регіонах, і їм уже мало місця у себе. Будь ласка, саме вигідне місце, де ми можемо робити і нападати на ринки Києва, воно тут знаходиться, знаходиться в Білій Церкві. Хочу навести приклади для скептиків, що тут дуже багато романтизму. Анкара, ми були в парку. 5 тисяч гектарів, 500 гектарів, 5 тисяч підприємств, 50 тисяч робочих місць. Створений приватний парк в 1967 році. Ви запитаєте, наскільки ми відстаємо від Турції? Та на 50 років відстаємо. Індустріальний парк Астана, Казахстан. 600 гектарів. 21 уже працює підприємство. Кількість робочих місць 2290. 770 мільйонів доларів США інвестицій в цей парк.
Азербайджан. 296 гектарів, 10 тисяч підприємств, 900 мільйонів доларів інвестицій. У нас присутня досить велика, 4 чоловіка делегація з Польщі. Наведу два їх парка, вони не дадуть мені збрехати. Катовіце Special Economic Zone. Створена в 1996 році. 2347 гектарів. Уже номінально працює 52 575 чоловік. Інвестицій 5 мільярдів доларів США. Катовік Кам'яна Горка Special Economical Zone, 1997. 413 гектарів, 4867 чоловік. І ці приклади можна подовжувати. Що нам потрібно для того, щоб вирішити ці питання? Земля, інженерна інфраструктура, трудові ресурси, а ми бачимо, що вони їздять на Київ, вони є, і бажання. Я би тут тільки перефразував, все залишу так, як є, бажання потрібно поставити на перше місце. Це єдине то, чого у нас реально не вистачає. Ми вирішимо питання з землею, у нас є інженерні структури, люди у нас найкращі, а питання по бажанню – це саме основне, що потрібно нам. Передоліти свою інертність і вирішити ці питання. Дуже велике серйозне питання, на якому би я хотів зупинитись, це бізнес-інкубатор. Ви знаєте, я по запрошенню людей виступав в наших школах, в небагатьох. Так от людей, які хочуть, учні 10-11 класів, створити бізнес і жити у нас в місті, не так багато. А людей, які хочуть отримати освіту в Європі, дуже багато. Нам потрібно створювати бізнес-інкубатор. Нам потрібно розвивати підприємництво. Нам потрібно молодих людей втягувати в бізнес, бізнес на своїй землі. Фантастика чи ні? Місяць назад ми були в Польщі. Я таке бачив. Місто Кельце, в якому живе 200 тисяч чоловік, збанкрутувало саме більше підприємство, в якому працювало 15 тисяч чоловік. Євросоюз виділив 20 мільйонів євро в 2009 році, виділив 20 мільйонів євро в 2013 році, які сьогодні мають результат. 140 підприємств, 700 чоловік працюють, десятки мільйонів євро оборот. Які можливості маємо ми, аграрний університет? Чому ми не можемо розвивати бізнес-інкубатор, сказати молодим нашим людям, які, я знаю, є з аграрного університету, от і безплатна розетка, от і безплатний комп'ютер, от і пільгові умови. От до тебе не зайде з міста, з району, з області, ніоткуда ніякий чиновник, який непонятно чого тут ходить і непонятно, що він тут перевіряє. Ти займайся, будуй бізнес. Чому ми не можемо це зробити? 4,8% в Євросоюзі бізнес-креативу. Це без IT. Це реклама, це маркетинг, це дизайн, фешн-дизайн, це проектування. А додати до цього ще IT, а додати для цього 3D-друк, який рождає нові галузі по матеріалознавству і інші.
Скільки наших дітей учиться в політехнічному інституті? Скільки учиться в Польщі? Хтось каже, їх не можна повернути. Ну як не можна повернути? Ну ми ж повернули. Ми збудували біофарму. Мені всі говорили, да не можна збудувати, в Білій Церкві нема фармацевтів. Ми взяли людей, які закінчили 5-10 років назад, Богомольця, університет Шевченка, біологічний, хімічний факультет. Зібрали людей, кажемо, хлопці, дівчата, дивіться, зараз рів, а через 2,5 року буде завод. Хто вірить, поїхали разом піднімати. Сьогодні саме сильне, саме потужне, набираючи оберти українське виробництво. Можна все зробити, потрібно бажання. Хочу окремо і сильно зупинитися на туризмі. <clears throat> Що ми маємо? 80 пам'ятників архітектури, Олександрія, Радонові води. Я спеціально тут написав, чи може Олександрія бути популярніша за Софіївку. А скажіть мені, будь ласка, а чому Софіївка популярніша, ніж Олександрія? Там є легенда, там є мрія, там є любов, там є подружня зрада. І всі їдуть це послухати. Та послухайте, в нашому парку Олександрія легенда набагато сильніша. Створений по поемі Данте «Божественна комедія», де всі 9 кругів і рух людини від раю до аду, воно все зруйноване. Його всього немає. Де відродити ці всі приміщення, мост, де можна було ці всі 9 кругів продивитися, рух до чистилища. У нас буде така легенда, чому не може парк Олександрія бути популярніше за Софіївку? Ближче, цікавіше. Ми можемо це зробити. Знаєте, що я хочу сказати про туризм? Багато хто говорить, що до нас сюди приїдуть з Європи. Приїдуть з Парижу, приїдуть з Берліну. От представте, з Парижа до нас приїде людина і подивиться на Дом культури Сільмаша. А вона превратиться в мумію і може потім приїдуть подивитися на свого друга, що з ним стало. Тому давайте ми не фантазірувати, а розглянемо ті можливості, які у нас є серйозні. Олександрія точно одна із них. Питання інше. Можливо, це мрія. Можливо, це виклик. Парк розваг. Чому ми не можемо спробувати створити умови, щоб західні інвестори прийшли і збудувати парк у нас на кшталт Діснейленду чи Порто-Вентура? Багато скажуть, да ні, це неможливо, да ні, це Нью-Васюки. Наведу один простий і дуже зрозумілий приклад. 1975 рік, місто Руст, 10 тисяч населення, родина Мак створила таке підприємство з трьох гірок. Сьогодні це підприємство, яке щороку відвідують 5 мільйонів чоловік з оборотом 400 мільйонів євро. Це так, з приводу помріяти. Але чому важливий туризм? І чому я, як макроекономіст, зупинився на туризмі?
Нам потрібно вирішити питання серйозне з зайнятістю. Чому нам потрібно вирішити питання з зайнятістю? Ми не можемо зробити потужну родину, якщо один із членів родини їздить на заробітки Бог зна куди. Ми не можемо зробити потужну сім'ю. А тільки потужна сім'я є запорукою розвитку економіки нашого міста. Тільки потужна родина. Нам потрібно створити багато робочих місць тут. Парк Олександрія, напевно, це великий інвестиційний проект. Парк розваг – це великий інвестиційний проект. Але такі кластери дають рух іншим маленьким проектам, дають великий рух самозайнятості. Від екскурсії, яку може організувати практично будь-яка людина по парку Олександрія, по нашому чудовому місту. Це кафе, це ресторани, це будь-які зони досугу і відпочинку. І це дасть нам самий швидкий і самий правильний ріст зайнятості, який буде оснований на дрібних і середніх інвестиціях і на зайнятості, самостійній зайнятості людей. Хочу сказати кілька слів про швидкісний рух. Ви знаєте, колись всі казали, що не буде у нас автомобільної дороги до Білої Церкви. То сьогодні всім уже зрозуміло, що в квітні 16-го року до Білої Церкви з Києва доїхати можна буде за 30-35 хвилин, не порушуючи правила дорожнього руху. От точно це буде, вже це зрозуміло. А що нам дасть рух 30-40 хвилин до Києва? У нас є можливість, за що ми можемо поборотися. Ми можемо поборотися, щоб кияни переїхали жити до нас. Якщо ми зробимо все це, про що я сказав, нам потрібно будуть додаткові ресурси. Що ми повинні створити? Екологічні умови у нас є. Але ми можемо створити умови в освіті, в медицині, в інфраструктурі, правильно трансформувавши наше місто. Створити місто, де на роботу з дому можна буде доїхати на велосипеді. А чому ні? Ви знаєте, я навіть мріяв створити велосипедну дорожку з міста Києва до міста Білої Церкви. Зразу всі скажуть «мрія». Але я до пана Єжи їхав в Польщу в гості на його запрошення. І поїхав спеціально на автомобілі. 20 кілометрів від польського кордону пересікаєш, іде автобан. Я спочатку не міг зрозуміти, що відбувається. Дивлюсь, в 15 метрах прямо до Варшави іде велосипедна доріжка. Ну послухайте, ми з поляками починали приблизно однаково. Вони зробили, ми не зробили. Чому ми не можемо це зробити? Чим ми відрізняємося від них? Я не розумію. Одне тільки це бажання. Для того, щоб це все реалізувати, потрібно розробляти стратегію. Тому що ситуативний рух він бути не може. Нам потрібно розробити стратегію розвитку бізнесу. Так ми робимо в бізнесі. Як ми робимо в бізнесі? Появляється ідея, ми її обговорили, запросили експертів, визначили місце, де ми знаходимося, розробили стратегію, закатали рукава і вперед.
Ще такого не було, щоб ми не доходили до своєї мети. Ви знаєте, я ще не бачив ні одної людини, яка хотіла побудувати магазин і його не збудувала. Хоча пачками бачив приклади, стонаючих під телевізором, що все пропало, во всьому винуваті всі, кого він може тільки вспомнити. Але реально, людина, якщо захоче, може зробити все. І хотів би закінчити коротко свій виступ. Це з приводу помріяти. Це в плані, чи можна це зробити, чи ні. На цьому слайді три картинки. Перша церква, Біла церква. Зараз в залі присутній мій батько. Ще в 84-му році ми ходили з ним на розкопки, які проводив Інститут археології Академії наук УССР. Ще тоді я мріяв збудувати церкву. Он вона стоїть. Ця картинка не макет. Вона стоїть. Уже ж нікого нема сумніву, що вона там є. 20 разів зносили хрест. Кожен день, коли ми будували, в мене були делегації, сказали, що ти її там ніколи не збудуєш. Ну вона стоїть. Ви знаєте, я... <clears throat> Дякую. Я грав в хокей, як всі на Заріччі. У нас таке болото було, воно завжди в листопаді замерзало. Ми мріяли грати на катку, і нас запрошували на масиви Леваневського. 3 дня ми носили відра і заливали цей каток. День грали, потім воно все розставало. Ну, каток у нас є. Наша команда по хокею, молодша, зайняла третє місце в чемпіонаті. Зайняла? Ми з Одеси привезли 20 нагород з фігурного катання. Привезли. Послухайте, мені всі сказали, що тут не буде біофарми. І всі сказали, що не буде біофарми. Ніколи. Тому що місто не фармацевтів, тому що нема землі, тому що нам дали якийсь там яр, де прийшлось вкласти мільйони доларів, збудувати підпорну стінку, завести 300 тисяч ґрунта. До мене прийшов американський Бакстер і італійський Кедрін і сказав, да ніколи тут не буде в цього підприємства виготовлено фактора крові. На цьому році ми знесемо їх з України, а в наступному році з усіх країн СНГ знесемо з цим фактором, розумієте? Він є! Сьогодні я запрошую любого, двері відкриті, на біофарму і на завод Трібо. Подивіться, що значить не може бути. Ви знаєте що? Не може бути тільки одне, коли ми перестаємо мріяти. Я боюсь перестати мріяти, тому що знаю твердо одне, що старість приходить тільки тоді, не тоді, коли випадають волоси, а старість приходить, коли пропадають ілюзії. У мене не пропали, надіюсь, разом ми зробимо. Дякую!